Праві екстремісти готували держпереворот у Німеччині. Одразу в одинадцяти федеральних землях правоохоронці нині проводять спецоперацію, в ході якої тривають обшуки у ста тридцяти квартирах, офісах та складах, в тому числі в казармах командування сил спеціального призначення. За даними ЗМІ, членами угрупування були переважно представники організації так званих рейхсбюргерів. Учасники цього руху планували змінити чинний державний устрій у Німеччині на недемократичну систему. До екстремістського угрупування нібито належать колишні та теперішні політики, судді та інші чиновники. Правоохоронці вже затримали двадцять п'ять людей, серед яких є громадянка Російської Федерації. Відтак встановлюють, чи мають учасники організації зв'язки із Росією. Загалом у підготовці до держперевороту підозрюють понад півсотні людей. За даними слідства, вони з листопада минулого року планували держпереворот у Німеччині та хотіли організувати заворушення в країні. Серед планів екстремістів був збройний напад на Бундестаг та захоплення політиків. Це найбільша спецоперація за крайні кілька років, відзначають ЗМІ.